Шукати. Я завжди знаю, що чим краще. Заходьте, дивіться, якої книжечки немає, будь ласка. А ну ж подивіться, якої книжечки немає. Ви ж запам'ятали всі, ви ж такі уважні, спостережливі.
Ніка, яка зникла? Давай. Ну, не підказуй.
Білосніжки немає, але ж не можна підказувати. Добре, починаємо шукати по всій бібліотеці. Скрізь уважно, скрізь уважно дивимося. Ой, навіть не встигли поплескати.
Руслана Володимирівна, ви виявились неправою. Дітки вийшли.
Просто дітки дуже молодці, уважні, спостережливі. Дуже ви молодці. Впорались з завданням, отримали подарунки, навчилися користуватися книгою, бібліотекою. До речі, в бібліотеці потрібно поводитися тихо, казати дякую, коли отримали книгу, без попиту книгу не брати. І завжди читати, читати книги багато цікавих. Бо книги ж вони бувають різні, вони бувають великі, маленькі, з картинками і без картинок, товсті, тоненькі, різні, різні.
А ми хочемо, можна хвилиночку?
Ні, ні, у нас же ще не все.
Ну, ми просто хочемо подарувати, бо тримаємо вже.
А.
Тільки дуже теж вони сьогодні підготували і бібліотеці подаруночок, так? Що ви принесли?
Книги.
А ще що? Що робили?
Боже, який
Малювали малюночок, да, тому хочемо подарувати. Тримай, Ніка, подаруйте малюнок. Марго, Марго, допомагай. І хлопчики книжечки бібліотеці подарують.
Боже, я вам дякую.
Тримай, подаруй. Тримай.
Ось.